Такий собі флешмоб члени студентської республіки організували для жителів міста. Розбудити полтавців намагались гучномовцями та плакатами. Організатори ходи говорять, що за майданами та бійками політиків усі забули про розвиток міста та України в цілому.
Привернути увагу громадськості, органів місцевого самоврядування, органів державної влади, журналістів до того, що саме прогресивні моменти повинні бути трендом у суспільстві. Полтавська студреспубліка оголошує про створення в Полтаві комітету модернізації.
Марш розпочався під стінами кадетського корпусу, який у першу чергу потребує реконструкції. Наступними зупинками стали міська рада та обласна адміністрація. п'ятнадцятирічна Ольга разом із командою вже розробила програму модернізаційних змін.
В наші програми входить реформування податкової системи і збереження енергії. Лише всі разом, ми всі полтавці, можемо змінити наше місто на краще.
Полтавці також підтримують курс на оновлення і вже бачать, з чого потрібно стартувати.
Город, ну, требует, э, требует усовершенствования, особенно дороги оставляют жел- желать лучшего. И здания тоже такие требуют реконструкции, некоторые в таком плачевном состоянии. Я считаю, это, естественно, необходимо просто.
Програму розвитку Полтави подадуть на розгляд місцевій владі.